Василь Воскобойник, президент Української асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, в нас в студії. І у нас дуже така непроста тема.
Непроста.
Вона і болюча, але, ну, вибачте, на неї закривати очі неможливо. Тому що демографія, Абсолютно точно.
Але краще готуватися зараз, правда, Максим?
Демографія – це, як ми розуміємо, одна з цілей Путіна і цієї війни. Знищити наш потенціал, щоб навіть якщо землі лишилися, то вже потужної нації не було. Тому от про це ми хочемо з вами поговорити.
Дивіться, пане Василю, головне ж питання, які концепції, я слово таке сьогодні надумала, коли готувалася до ефіру, людоустрою. Не знаю, картайте мене за це слово, але іншого я не підібрала. Які концепції людоустрою України після війни? Мається на увазі, хто лишається, які люди лишаються, скільки людей лишається, скільки виїдуть, скільки заїдуть. Всі ці питання зараз дуже обережно обговорюються, але ми вирішили, що перед тим, як ну так говорити назовні та на публіку, треба взяти фахівця, з яким це можна обговорити. Ви, напевне, вже щось рахуєте, ви, напевне, бачите якісь процеси, та? Ви, напевне, моделюєте повоєнну ситуацію, і тому дуже хочеться знати, що зараз роблять люди, такі фахівці, як ви.
А можна я ще докину до Наталчиних питань одне питання: яка зараз тенденція? Зараз люди куди рухаються?
Знаєте, тут потрібно знайти точку відліку, взагалі, з якої ми зможемо для себе рахувати, куди ми насправді рухаємося, що з нами буде відбуватися. І ця точка відліку – це момент закінчення військових дій. Коли він відбудеться, коли буде та солодке слово перемога, котре ми зможемо вигукнути, ось з того моменту ми зможемо вже будувати якісь більш-менш реальні стратегії. Що станом на сьогодні? За перше півріччя 2024 року 400 тисяч українців виїхало з нашої країни. Скільки людей виїде за друге півріччя, особливо коли зараз дуже багато істеричних прогнозів про те, що взимку у нас буде світло 4-6 годин, можливо, навіть будуть вимикати газ. І зрозуміло, що жінки з дітьми, скоріш за все, будуть обирати для себе можливість або не повертатися, ті, хто знаходиться за кордоном, або так само поїхати за кордон. Що нас чекає? Нас чекає після навіть перемоги, і потрібно сказати це відверто, навряд чи у нас буде стрімкий економічний злет. Якщо у нас не буде стрімкого економічного злету, у нас почнеться трудова міграція з нашої країни. Різні оцінки. Біля 2 мільйонів чоловіків можуть просто поїхати до своїх родин, котрі зараз знаходяться за кордоном.
І про це вже багато говорять відкрито абсолютно.
Мільйон, півтора, 2 мільйони людей, в незалежності чоловіки, жінки, можуть поїхати просто за кордон заробляти кошти. Тобто знов по...
Можна я зразу буду вас питати, щоб вони залишилися, що треба зробити?
Я одразу вам хочу сказати прогноз нашого Міністерства економіки. 2032 рік.
ВВП нашої країни складе 262 мільярди доларів. В той самий час ВВП Польщі, як вони планують, перевищить 1 трильйон доларів. В 4 рази більше. В 4 рази більше – це не просто ВВП, це і рівень заробітних плат, соціального захисту, це і можливості, в тому числі отримання стипендій, пенсій і таке інше. Тобто ми можемо або 20 років будувати активно нашу країну, або просто взяти квиток на автобус і за 10 годин бути в тій країні, де ми хочемо опинитися за 20 років. На жаль, сказати, що ми можемо суто економічними чинниками втримати тут людей, ну це не повірить ніхто.
Пане Василю, дивіться, можна я
Чекайте, а можна я до цього питання ще?
І я хочу просто додати, що насправді для того, аби зупинити трудову міграцію, не повністю зменшити, для того, щоб в Україну поверталися люди, для того, аби звідси не виїздили, нам потрібно шукати нематеріальні активи. Це свобода слова, свобода переміщення, свобода вибору, свобода підприємництва, яке буде включати в тому числі і зниження податків, і можливості для розвитку кожної окремої людини. І ось коли це буде створено, коли Україна перетвориться на країну свободи, то тоді нам, можливо, ми опинимося в ситуації, коли в нас буде і стрімкий економічний злет, і повернення людей, і скорочення обсягу тих, хто виїздить.
В смислі, тут треба застосувати до України таке повоєнне ноу-хау, та, від вільної економічної зони, наприклад, та такий офшор, наприклад, для айтішників це має стати. Тобто треба щось вигадати, та, для того, щоб сюди затягнути ресурси людські і матеріальні. Правильно я розумію?
Я б даже навіть
От я от саме про це хотів поставити питання. Те, що я бачу вашу статистику, 60% людей, які виїхали, це люди з вищою освітою. І там вони майже нема шансів, що вони будуть працювати за вищою освітою. Тому створювати для них робочі місця тут, чи може бути одним з таких важливих чинників для повернення?
невеличкий відсоток.
Саме для людей з вищою освітою.
Тут потрібно розуміти, що в незалежності від освіти набагато простіше повертати своїх, аніж залучати мігрантів з інших країн, потім створювати умови для їх адаптації і таке інше.
Про це ми ще поговоримо.
Немає значення, чи є в українця вища освіта, чи в нього середня технічна освіта, або він просто закінчив тільки школу, виїхав туди, ще нікуди не поступив в будь-який виш. Потрібно робити, щоб вони всі поверталися до нашої країни. І зрозуміло, що не потрібно чекати закінчення військових дій, не потрібно чекати, що зараз у нас закінчиться війна, і з завтрашнього дня ми тут робимо такий офшор і всі можливі умови для, наприклад, тих самих айтішників, котрих ви згадали. А зараз хто заважає це робити? Хто зараз заважає не підвищувати податки? А як економісти говорять, та економічна допомога, котра нам зараз буде заходити від Європи, вона перекриє весь той економічний ефект, котрий нам би дала оце підвищення податків, за які вже проголосували депутати. Не потрібно думати, що Тільки в той момент, коли закінчиться війна, ми почнемо змінювати країну на краще. Люди живуть вже зараз, і вони вже зараз приймають рішення, чергове рішення залишатися в країні або виїздити.
А ми можемо більш так структуровано підійти і, наприклад, повести розмову в двох напрямках. Найкращий варіант розвитку подій, найгірший варіант розвитку подій.
І середній.
Давайте. Є і такі у вас?
Є і середній, да. Найкраще, зрозуміло, завтра перемога, післязавтра нам заходять сюди сотні мільярдів доларів, євро, фунтів стерлінгів теж підуть.
Так.
І в нас починається стрімкий розвиток. Все дуже добре.
Люди чиї, хто працює?
Всі повертаються, бо тут проливається золотий дощ, тут грошей вистачає на всіх.
Повертаються. Угу.
Це фантастичний варіант, котрого, зрозуміло, не буде.
Так. До гіршого чи середнього?
Гірший варіант, в нас так само йдемо шляхом підвищення податків, закручування гайок, і зрозуміло, що люди, котрі не будуть бачити для себе майбутнього в нашій країні, вони будуть просто виїздити.
Угу.
Ну і більш реалістичний варіант
А сюди хто приїжджає працювати?
– ніхто. Хто поїде в країну, де немає свободи підприємництва, де високі податки? Чим ми можемо залучити, яким чином ми можемо залучити, наприклад,
Іноземці, іноземні партнери сюди зайдуть? Будівельні.
зрозуміло, я взагалі бачу горизонт событий десь приблизно 3-5 років, коли в нас буде масове відновлення інфраструктури, будівництво, сюди будуть заходити будівельні компанії, можливо, вони будуть завозити з собою і робітників, але вся додана вартість фактично вийде з нашої країни разом з заробітними платами і всім іншим.
Так. Так.
Бо люди, котрі будуть дивитися на нашу країну як такий собі будівельний майданчик, зрозуміло, що вони будуть цей самий горизонт 3-5 років використовувати в своєму житті. Вони зароблять тут гроші, гроші проллються над нами, але чи просякнуть вони настільки в наше суспільство, чи ми зможемо підняти нашу соціальну сферу, наприклад, або ці гроші просто пройдуть по колу, зайдуть в нашу країну, пропрацюють тут і знову виведуться з нашої країни.
Це найгірший.
Як це часто буває?
Це найгірший.
Так.
А реалістичний варіант – все ж таки 20 років упорної праці.
Можна перед тим?
І хто буде працювати? А ті, хто захочуть відбудувати і підняти нашу країну. Так само, як колись євреї, їх там було не дуже багато, коли була заснована в 1947 році ця країна, не так багато людей там було біля 700 тисяч, і зараз їх біля 10 мільйонів. І зрозуміло, що за цим всім стояли достатньо серйозні кроки тих людей, котрі хотіли, бажали тут саме жити. Я впевнений, що саме таким шляхом і буде йти наша країна.
Йом-Кіпур сьогодні, до речі, треба привітати їх зі святом.
У нас одна хвилина, хочу поставити таке питання. Такі цікаві цифри ви з колегами обговорювали. Коефіцієнт народжуваності 1,5, а нам треба коефіцієнт народжуватися 2,2. Поясніть, що це і як взагалі стимулювати зараз, ну, жінок, ми говоримо після війни, народжувати тут, коли ми розуміємо, що найближчі кілька років не треба на мене дивитися, я фахівця хочу спитати.
Мені просто дивне питання від чоловіка, як стимулювати жінок народжувати?
Як можна стимулювати? Говорять про те, що безпека раз, житло, можливо, навіть якісь доплати.
Житло, інфраструктура, робота, але саме головне – бачення майбутнього.
Коли люди побачать майбутнє своє і своїх дітей в нашій країні, вони будуть і народжувати, і діти тут будуть залишатися, а не будуть їх вивозити батьки, як це зараз відбувається. Все залежить від того, яку картину майбутнього ми намалюємо нашим громадянам. І перше, після того, як намалюємо, як громадяни будуть відчувати, чи дійсно це відбувається, чи дійсно йдуть зміни на краще. Якщо люди цього не будуть бачити, на жаль, ми будемо йти по найгіршому сценарію.
Ми не дійшли з вами до поганих питань, до найгірших, найгірших, навіть найгіршого сценарію.
Але ліпше про це говорити зараз і шукати вихід, аніж просто мовчати і ховати голову в пісок, як це роблять
Не дійшли.
Тоді запросимо вас на другу серію розмови.
страуси.
І я хочу
Дякую.
Дякую вам дуже.
підкреслити головні дві речі. По-перше, треба все робити зараз, не чекаючи перемоги, і робити не з роботи, а починаючи з інституцій, з навчання, щоб вже хотілося люди тут навчати, а потім вже вирішували, де їм працювати далі. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування в марафоні. Дякую.